У мене за спиною руїни. Ми про них вже говорили, коли йшлося про перший символічний парк Олександрії. Таке знущання над королівською резиденцією Станіслава Августа Понятовського в Варшаві, над Лазєнками королівськими. Згодом все все помінялося. Очевидно, що Олександрі Васильівні не хотілося руйнувати щось добре зроблене. І руїни в новому циклі, а цей цикл вже був присвячений божественній комедії, вже почав відігравати іншу роль. В цьому циклі, де йшлося вже про творіння Данте, це друге коло пекла. На другому колі пекла, як відомо, перебували прелюбодії. І от, власне, <clears throat> в такому контексті вони тут стояли вже пізніше. Слід сказати, що фактично тут уривається пекло. Принаймні те пекло, яке ми знаємо. Тому що далі потрібно було перетнути річку. І я думаю, що велике питання, яке стоїть перед місцевими дослідниками, це питання про голондерню, про її підземелля, які були створені, можливо, в зв'язку з видобутком золота, як вважається. І також питання, чи дійсно там було втілено дуже багато локацій, тому що, ви ж бачите, лише два кола пекла на лівому березі. Тобто майже все пекло було з другого боку. Отам його треба шукати.